Російський терорист Путін підписав так званий указ про мораторій на обнулення паливного демпфера. Це собі такий захід для боротьби з дефіцитом пального на Росії, аби стабілізувати ціни. У кількох регіонах та в окупованому Криму останнім часом фіксуються перебої з постачанням пального та зростанням цін. Це пов'язано з пошкодженням установок на нафтопереробних заводах після ударів українських безпілотників. За останніми даними аналітиків, у простої зараз перебуває рекордна кількість установок із переробки нафти. Окрім того, цієї ночі українські дрони атакували нафтовий термінал та низку електропідстанцій в окупованому Криму. Операцію провели Служба безпеки України та Сили спецоперацій. Під атакою були Феодосівський морський нафтовий термінал. До речі, Феодосів вже майже тиждень палає якраз НПЗ. Безпілотники влучили цієї ночі щонайменше у 5 резервуарів. На території нафтобази фіксується масштабна пожежа. Підстанція Кафа, теж це Феодосія, яка є частиною енергомосту Росія-Крим, пошкоджено силові трансформатори, закрито розподільну установку, диспетчерську, а також приміщення із захисною автоматикою. Розпочалися перепади напруги. Ну і ще під ударом опинилася підстанція Сімферополь, там теж пролунала серія вибухів.